Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри. А серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, четверта глава, з першого по п'ятнадцятий вірш. Ісус же, повний Святого Духа, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його у пустиню, де сорок день його спокушав диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж він скінчив, коли вони скінчились, він зголоднів. А диявол йому і каже: якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб став хлібом. Ісус озвався до нього: писано, що не самим лише хлібом житиме людина. Тоді диявол вів його високо, показати йому одну мить усі царства світу, і сказав до нього диявол: я дам тобі всю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю йому кому захочу. Тож, коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде. Ісус відповів, сказав до нього: писано, ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному служити. Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжну хра... на наріжнику храму і сказав до нього: коли ти син Божий, кинься звідси додолу. Писано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони знімуть тебе на, рук, на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся об камінь. Але Ісус озвався до нього: сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у всій силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслася по всій околишній країні, і він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. <clears throat> Бачимо, що тут зображується реальність цього світу, злий дух не побоявся навіть спокушати самого Сина Божого. Чим він спокушав Ісуса? Бачимо, їжа, влада, слава, нічого нового. Це три найпоширеніші спокуси, але звернімо увагу на те, коли вони почалися.
Злий дух почав спокушати Ісуса, коли той зголоднів, пише святий Євангелист. Коли людина гостро відчуває якусь потребу, вона стає вразливішою. Тоді набагато легше замаскувати гріх і запропонувати їй те, що в нормальному стані вона ніколи не, не, погод, не годилася би. Ісус сьогодні показує нам, як треба поводитися в такі моменти, не вступати в діалог із спокусою, як то зробила Єва, а одразу пригадувати Слово Боже. Скільки разів протягом моєму житті чи твоєму житті було спокушувано мене чи тебе, а від скільки спокус нам вдалося зберегти, про це знає тільки один Бог. Спокуса – це є завжди брехнею про те, наших близьких чи наші обставини, натомість слово улюбленого батька є правдою, яка приводить до свободи і глибокого миру та щастя. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити про силу не піддаватися спокусам і не знеохочуватися, а боротися до повної перемоги і завжди пам'ятати про Твоє Слово, коли приходять різні спокуси. Амінь.